Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – форматування сторінок. Продовжуємо знайомитися з редактором Word. Сьогодні ви дізнаєтеся основні властивості сторінки текстового документа, а також навчимося форматувати сторінку. Давайте поміркуємо. До прикладу, ви відкрили одну сторінку з підручника з інформатики та будь-яку сторінку вашого щоденника. Які елементи оформлення сторінок ви можете назвати? В першу чергу це, звичайно, розташування тексту та нумерація сторінок. Потім, що спільно в оформленні цих двох сторінок? Спільно це, звично, звичайно, розташування тексту на аркуші. І чим вони відрізняються? Чим відрізняються, можете написати в коментарях під відео. Створюючи текстовий документ, дуже часто користувач передбачає, що його буде обов'язково надруковано. Тому важливо оформити документ так, щоб він гарно виглядав не лише на екрані комп'ютера, але й на аркуші паперу. Але навіть використовуючи електронний документ, потрібно оформлювати його так, щоб ним зручно було користуватися. Більшість текстів, які створюються, це багатосторінкові документи, такі як листи, журнали, книги, газети, підручники, словники та багато іншого друкованого матеріалу. Сторінка ж документа – це головний об'єкт текстового документа. І він має обов'язково свої властивості, такі як розміри сторінки, розміри полів, орієнтацію сторінки, нумерацію сторінки та інше. Під час створення документа текстовий процесор автоматично розбиває текст на сторінки. Все залежить від розміру обраних сторінок. Давайте більш детально розглянемо ці властивості сторінки. Розпочнімо з розмірів сторінки. Це висота і ширина аркуша, на якому буде плануватися друк майбутнього документа. До прикладу, більшість текстових документів друкуються на аркуші паперу формату А чотири, і він має розміри двадцять один сантиметр ширина і висота двадцять дев'ять сантиметрів сім міліметрів. А до прикладу, формат аркушу паперу А п'ять має розміри менші, це чотирнадцять сантиметрів вісім міліметрів ширина і висота двадцять один сантиметр. Орієнтація ж сторінки – це спосіб розміщення сторінки на площині. І дана властивість може набувати лише двох значень, а саме книжкової, тобто вертикальної, і альбомної горизонтальної. Як обираються вони в параметрах сторінки, ви бачите зараз на екрані в себе.
Наступна властивість – це поля. Це вільні від основного тексту області сторінки вздовж країв аркуша, які залишаються для різних поміток і кращого сприйняття тексту. До прикладу, у вашому зошиті чи підручнику теж є поля. На сторінці є обов'язково верхнє, нижнє, ліве і праве поле, тобто всього чотири поля. Розміри полів – це відстань від відповідного, тобто від верхнього, нижнього, лівого чи правого країв аркуша до тексту. Розміри полів за замовчуванням у текстовому процесорі задаються в сантиметрах. На сторінці ж документа також за потреби можна розмістити номер сторінки. Він може розміщуватися як вгорі, так і внизу. Може розміщуватися в правому, верхньому лівому куті, в, по центру, тобто де ви забажаєте. Завдяки нумерації в документах можна дуже швидко знайти потрібну сторінку. І приклад встановлення сторінок ви бачите на відео. Давайте розглянемо е, зображення аркуша паперу у форматі альбомному. І погляньмо, які ж поля де позначаються. Одиничкою ви бачите позначене поле верхнє. Двієчкою позначено праве поле, а п'ятіркою ліве поле. Четвіркою позначається нижнє поле. І звертаю вашу увагу, що трійкою позначено місце номера сторінки. І звертаю увагу, що вказується номер сторінки в межах полів, тобто не там, де основний текст, а на полях. Тепер давайте трішки поміркуємо. Відкриємо, до прикладу, сторінку вашого підручника з інформатики та визначимо її значення та властивості. До прикладу, сторінка сто шістдесят п'ять. Яка орієнтація цієї сторінки, як ви думаєте? Вірно, звичайно, це книжкова орієнтація. Нагадую, їх дві – книжкова та альбомна. Значення. Призначення цієї сторінки – перенести нам, надати нам доступ до важливої інформації та познайомити з новими матеріалами. Розмір сторінки. Це більш усього формат а чотири, тобто е, стандартний формат. І останнє – розміри полів. А оце, будь ласка, визначте самостійно. Візьміть лінієчку і заміряйте розміри від верхнього краю до літер, від правого краю до літер, від лівого краю до літер і від нижнього краю до літер. І відповіді напишіть в коментарях.
Форматування ж сторінок текстового документа в першу чергу передбачає змінення значень самих властивостей сторінки з метою оптимального подання її вмісту. Для встановлення необхідних значень властивостей сторінки слід також відкрити на стрічці вкладку «Макет». На цій вкладці розміщено кілька груп елементів керування, але нас цікавить група інструментів для для форматування сторінки. Зазвичай більшість інструментів розташовані в групі параметри сторінки, де є кнопки поля, орієнтація, розмір стовпці та інші. Тепер розгляньмо деякі з цих кнопок з інструментів параметри сторінки більш детально. Отже, перша кнопка – це зі списком поля для вибору розмірів полів. Якщо запропоновані варіанти нас не влаштовують, то інші значення можна встановити, вибравши у списку цієї кнопки команду «Власні поля». Друга кнопка – це орієнтація. Зі списком орієнт... е... виду орієнтації сторінки. Нагадую, їх лише два – книжкова та альбомна. Тут вибір невеликий. Третя кнопка – це зі списком «Розмір» для вибору розмірів аркушу паперу із запропонованого списку. Для встановлення інших значень потрібно вибрати у даному списку команду «Інші розміри паперу». Тобто розмір паперу ми також можемо встановити свій. Не обов'язково обирати той, який пропонується стандартом. Розміри полів сторінки можна також установити за допомогою вертикальної та горизонтальної лінійки. На лінійках є спеціальні поля, які виділяються сіро-блакитним кольором або просто сірим кольором. Щоб змінити розміри полів, слід перетягнути межу поля вздовж лінійки в потрібне місце. Тобто наводимо вказівник мишки на межу між сіро-блакитним чи сірим кольором із білим, затискаємо ліву клавішу мишки і переміщуємо в потрібне місце, таким чином змінюючи розмір полів. На зображенні показано одиничкою межа лівого поля на горизонтальній лінійці та двійкою межа верхнього поля на вертикальній лінійці. Такі самі межі знаходяться і на правому краю, та на нижньому краю лінійки.
А от для автоматичної нумерації сторінок документа слід виконати наступний алгоритм дій. Перше. Обрати на вкладці «Вставлення» у групі колонтитули кнопку «Номер сторінки». Потім вибрати у списку місце розміщення номерів на сторінці та види їх оформлення із запропонованого переліку. Після чого вибрати на стрічці кнопку «Закрити колонтитул». Зараз показується на відео, як встановлюються параметри сторінки в нижній частині аркуша. А зараз ви ще спостерігаєте, як встановлюється нумерація сторінки у верхній частині в лівому куті. Також значення інших властивостей сторінки можна встановити в спеціальному діалоговому вікні «Параметри сторінки», яке відкривається вибором кнопки відкриття діалогового вікна у відповідній групі стрічки на вкладці «Макет». Це вікно ви вже спостерігали, і в ньому можна почати номер сторінки або ввести у поле «Почати з», або встановити лічильником, використовуючи кнопки. Алгоритм форматування сторінок текстового документа ви також вже спостерігали, а також нумерації сторінок текстового документа за допомогою вкладок «Макет» та «Вставлення». Зараз пропоную поглянути для невеличке відео для тих, хто хоче знати більше. Зазвичай нумерація сторінок розпочинається з цифри один. За потреби можна налаштувати інший формат номера, указавши вид нумерації, а саме початковий номер та інше в діалоговому вікні формат номера сторінки, яке відкривається вибором одноіменної команди у списку кнопки «Номер сторінки». Приклад ви бачите на екрані, де замість першої сторінки ми змінили початок нумерації з сторінки номер шість. На завершення пропоную декілька питань для самоперевірки. Спробуйте дати відповідь хоча б на два-три питання для перевірки своїх знань. Перше питання. Які властивості має сторінка текстового документа? Яких значень вона може набувати? Друге. Значення яких властивостей сторінки можна змінити, використовуючи маркери на лінійках? Як це зробити та у яких ситуаціях ви вже використовували лінійку?
Що таке поля сторінки? Які поля є в текстовому документі? Нагадую, їх чотири. Можете написати в коментарях, які саме. Як задаються розміри сторінки документа, які формати паперу ви вже знаєте? Які ви знаєте види орієнтації сторінки і у яких випадках їх краще використовувати? Напишіть, скільки видів орієнтації сторінки. Їх небагато. Для чого в текстовому документі використовують номери сторінок, які є варіанти розміщення номерів сторінок? Свої відповіді можете лишати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, не забудьте опрацювати параграф чотири крапка чотири, сторінка сто шістдесят п'ять, сто шістдесят дев'ять з підручника з інформатики для п'ятого класу. Посилання на електронний підручник, як завжди, я залишаю в описі під відео. Переходьте і опрацьовуйте. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Від вас прошу поставити вподобайку та написати коментар на підтримку. А також не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!